Будемо говорити далі з моєю гостею. Це Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Якщо говорити про ну, мета відмови від дитячих будинків, вона ж декларувалася ще і раніше, що ми повинні більш європейську, чи навіть, мені здається, більш соціально спрямованішу вести політику в цьому плані. Як зараз це відбувається? Чи війна впливає на цей процес реформування, адже саме ви стоїте за ним, як представниця?
Ну, я би зробила акцент не скоріше на будинках, так, а е, просто на те, що кожна дитина в нашій родині, в нашій Україні має мати сім'ю рідну або прийомну. Тому що для нас, людей, найприродніший спосіб зростання – це сімейне оточення. Коли є люди, які огортають любов'ю, коли є зразу можливість навчатись різним навичкам, адже ми з батьками ж, пам'ятаєте, разом щось печемо, готуємо, майструємо. І це ті такі невербальні навички, які діти в родині отримують як приклад і вже готові до самостійного життя. На жаль, в, ні, в жодному із таких закладів е, немає такої можливості, щоб діти готували, прибирали, прали, розраховували комуналку, чи в якийсь інший спосіб були дуже добре соціалізованими так, щоб одразу переходити в самостійне життя.
Угу.
Бо це також тренування, це навики. І якщо таких навиків немає, то потім їх дуже важко набувати. Ну і кожен з нас потребує емоційної прив'язаності, оцього значимого дорослого людини, який би наповнював дитину впевненістю, що в тебе все вийде, що ти все можеш, що якщо щось не складається, то завжди є до кого можна притулитися, пожалітися, чи голова болить, чи животик, або просто погано, чи страшно. На жаль, за межами сімейного оточення не можна такої ні любові, ні опіки, ні підтримки отримати. Тому для нас пріоритет, щоб кожна дитина в Україні мала родину рідну або прийомну.
А що говорять цифри, якщо ми говоримо про всиновлення? Як змінюється статистика, якщо порівнювати, скажімо, з двадцятого по двадцять другий і з двадцять другого на тепер?
У нас збільшилася кількість дітей, у нас збільшилася кількість людей, що хочуть усиновити дитину. У нас станом на сьогодні ми вже маємо дві тисячі сто кандидатів на усиновлення.
Угу.
Ми за цей період часу дуже активізували процес навчання кандидатів, збільшили кількість тренерів, збільшили кількість груп, які навчають. Тобто стало навчання в багатьох регіонах більш таким гнучким, що його можна було би швидше проходити там, чи, чи за тиждень, чи за вихідні, як людям зручніше. І це дозволило підготувати більшу кількість людей. Також є відчуття цієї емпатійності, коли люди почали задумуватися, що чому би не відкрити своє серце і коло своєї родини до ще однієї дитини. Тож таких кандидатів на усиновлення в нас стало більше. Поки статистика з усиновлення рівна, ми приблизно тисячу дітей всиновлюємо щороку.
Тобто це за останні п'ять років вона особливо не зміниться.
Так.
Ви сказали про навчання. Давайте поговоримо про один аспект, який з одного боку, як я розумію, спростив, напевно, для тих, хто хоче всиновити дитину процедуру, але, очевидно, не на боці якраз дитини, яка в центрі цього процесу. Я зараз про що, я зараз поясню, про що йде мова. Ем, у нас, ем, оскільки це наскрізна тема нашого ефіру, то в попередній годині була голова правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини» Дар'я Касьянова. І от про що вона говорить? Цього року уряд спростив довідку про готовність родини до усиновлення. Зараз в ній пишуть лише висновок, може сім'я взяти на виховання дитину чи не може. Раніше ж у ній було також обґрунтування рішення. Зараз це вже стало проблемою, бо не всі усиновителі розуміють причину відмови, а відтак починають відмовлятися від самої ідеї взяти дитину. Таке в ефірі, як я зазначив, розповіла директорка Київського обласного центру соціальних служб Наталія Ібрагімова.
Ну,
Це спростило для дорослих влаштувати в свої дитини сім'ї, але для дитини це ускладнило процес, тому що дитина може зараз будь-кому, будь-яку родину попасти. А наша задача, завдання всіх нас – працювати тільки на дитину. Всі керівники регіональних центрів, всі працівники служб у справах дітей задавали це питання. Нам пообіцяла пані міністерка про те, що вони нададуть нам розширений спектр обґрунтування, чому ми можемо відмовляти. Ну, по сьогоднішній день нам ніхто нічого такого не дав. І ми зараз чекаємо ті, від тих людей, якому ми будемо відмовляти, позови до суду.
а тут, тут трошки де вони змішала, напевно, деякі речі.
От така позиція пані Ібрагімової. Давайте, давайте розставимо все на місця.
Давайте розберемося. Є центри, які навчають кандидатів усиновлювачі і також в різні форми виховання, прийомні родини в тому числі. Таке навчання є вкрай важливим, адже людина в проміжку цього навчання починає усвідомлювати, готова вона прийняти дитину в родину чи не готова.
Угу.
Коли ми говоримо про висновок, то в висновку записувалося, може родина прийняти до себе дитину з психологічних міркувань, тобто чи є емоційна готовність. Хоча цей висновок тільки рекомендаційний, він не має ніякого такого визначального поруч з іншими якимись обставинами, які розглядаються в суді, значення. Він є додатковим. І зараз ми його переформатовуємо, щоб була обов'язкова частина і рекомендаційна частина. В обов'язковій частині ми би хотіли, щоб чітко служба давала, яка навчає, свій висновок, чи та сім'я може брати дитину і може далі рухатися в процесі усиновлення до знайомства з дитиною і таке інше, чи немає там, наприклад, якихось, ну, невиявлених на етапі там лікарської довідки схильностей до насилля чи до чогось іншого, що потім може поставити під ризик ту дитину, яку ми передаємо їм в сім'ю.
Угу.
І ось на сьогодні, станом поки що так було сформовано, немає дуже чітких критеріїв і підстав, з яких можна тій службі написати: ні, вам не можна брати дитину.
Так. Ну, власне, про це ж, про це ж і говорить пані Ібрагімова.
Зараз ми зібрали, і, і про це, і не про це. Ми зараз зібрали робочу групу з представників всіх цих служб, тому що це дуже тонка психологічна мета. Це ж важливо, щоб потім в подальшому не було зловживань з точки зору, коли кажуть, ні, ти не можеш взяти дитину, а потім це вирішується в якийсь інший спосіб. Тому е, ми повинні і тест відповідно чітко визначити, по якому будуть перевіряти ту людину, може вона взяти дитину чи не може, і це має бути обґрунтування.
Угу.
І навчання в самих тих фахівців, які дають такі висновки, бо це ж визначає долю родини і потім долю дитини. І також з цим треба попрацювати. Ну і чіткі критерії. І е, я впевнена, що ми е, напрацюємо ці речі якомога швидше, але в таких речах теж не може бути поспіху, щоб не нашкодити, скажімо, і вже все цілому процесу. Бо сьогодні ця довідка, яка є, вона рекомендаційна. Там до недавнього часу чітко вписували, має право взяти дитину трьох років. І виникала проблема, що коли в процесі судових справ дитина досягала три роки і їй ставало вже три місяць, три і два, суди відмовляли, бо каже, ну вам же ж написали три роки, а у вас дитина вже чотирьох років. Або писали по бажанню людини, що може взяти одну дитину, хоче взяти одну дитину, може взяти одну дитину. А в процесі усиновлення познайомилася з дитиною, а в неї, виявляється, є братики і сестри. Може взяти, і каже, я готова взяти двох і трьох, але ні, в довідці написана одна дитина, значить, вона повинна ще раз проходити навчання, хоча це нелогічно, і ще раз брати нову довідку, де би вже написали дві чи три дитини. І от ми оці такі жорсткі критерії прибрали, бо вони нелогічні, але от критерії, за якими можна в принципі відмовити в усиновленні і в тому, щоб ти проходив далі в сімейні форми, їх треба конкретизувати, і ми зараз над цим працюємо, в тому числі з психологами.
Але е, пані Ібрагімова також говорить, що ось ця невизначеність, з іншого боку, вона м, часто піддає стресу дітей. Адже дитину можуть взяти в родину, але потім відмовитись від процедури усиновлення.
А це ніяк не впливає від суті довідки. Це вже реально робота тих фахівців, які мають попрацювати з родиною на етапі просто навчання, а потім супроводжувати дитину і працювати з родиною на етапі того, коли ж йде процес знайомства, бо це багатоетапний процес. Спочатку навчили родину, і там ще нема ніяких дітей.
Угу.
Там просто оцінюють спроможність самої родини, мене чи вас теоретично бути батьком чи матір'ю. Після того дається вже, звертається людина до служби у справах дітей, знайомиться з картками потенційно дітей, яких би вона хотіла взяти в родину. Потім іде в той заклад, де та дитина перебуває, знайомиться з дитиною за супроводу психолога чи фахівця, який є в закладі, і вони також спостерігають, чи встановлений контакт з дитиною, чи є взаємодія, чи дитина хоче цю маму або тата, бо це ж не тільки односторонній процес. У нас всі діти, щоб ви розуміли, переважна їх більшість – це діти, які старші десяти років, вони вже усвідомлені в тому, що їх усиновлюють або їх беруть в прийомну родину.
Угу.
Це не малесенькі діти. І, очевидно, їх думка теж має велике значення, і їх емоційний зв'язок, і їх прихильність до тієї родини. Тому таких зустрічей може бути і дві, і три, перш ніж буде чітко визначено і даний висновок, але вже службою у справах дітей, що та конкретна родина може взяти і усиновити конкретну дитину.
Чи помічаєте ви зараз факти всиновлення дітей задля відстрочки від мобілізації?
Сам процес усиновлення, як я вже вам описала, тривалий, він триває до року, тому це дуже слабенька мотивація для відстрочки. В нас мобілізація відбувається набагато швидше, аніж можливий трек усиновлення дитини. Плюс є ж оця етапність, коли на етапі навчання цей мотив можна вирахувати, потім на етапі знайомства з дитиною встановлюється прихильність чи ні, так просто ти її не зробиш. Потім вже коли служба у справах дітей готує висновок свій про можливість, і ще й суд розглядає, де заслуховують очно всі сторони. Тому це такий багатоаспектний процес, реально досить тривалий, і там дуже мало такого не, не, несправжнього потягу. Його дуже видно насправді.
Ну, сподіваюся, так, що це дійсно потяг щирий прийняти в свою сім'ю дитину, а не з корисливих якихось цілей. Пані Оксано, дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії підняти таку важливу тему. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була моєю гостею.